Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Зараз запитаю ціни на зелень. Почому сьогодні продають цибульку, петрушечку, укропчик. А, по десять гривень, дивіться, що зеленушка, що петрушка. Приветики. По чому перчик? п'ять гривень, да? Штучка?
Дай мені кавун.
Штучка сто килограмм.
сто кілограмчик. Ага, баклажани вас розібрали вже, да? Перчик по тридцять гривень. Кізіл навіть є. Дивіться, хто шукає кізіл. А яку ціну?
Е, п'ятдесят гривень.
Кілограм чи баночка?
Ні, кілограм.
Кілограмчик п'ятдесят гривень. Кізіл є на привозі.
Тільки на мене не фотографує.
А ця ч- е, голубі кілограмчик п'ятдесят кіло.
Голубіка сто двадцять. Да, сто двадцять.
І така зеленушка, дивіться, є.
Рукола.
двадцять п'ять руколка.
Рукола.
Один.
Один, да. Ага.
А базилік почем?
По, де, по десять базилік.
десять гривень. Пахучий такий, да? А ну подивимося, що тут у вас за пучочки такі.
Пахучий, дуже пахучий.
Вот. О, як пахне. Шикардос.
Руколка.
Шикардос. Це рукола, да?
Руколка, дві. Такі пучки двадцять п'ять гривень.
А. двадцять п'ять гривень. Ну, такий шикарний пучочок.
Да, тільки мене не
Угу. Дякую, дякую.
Руколу.
Да, рекламу нам робіть, каже, що це все, це все села.
Да, да. Цибулька почем десять, да? десять.
двадцять, сорок п'ять.
Тому приходьте на привоз, вибирайте.
Ну, вона така, вот, вот.
Є що вибрати.